Понад 7 тисяч івано-франківських дітей вже зареєстровано в електронній черзі до садка. Відповідний проект освітяни та міські чиновники запровадили рівно рік тому. Як результат, відзначають фахівці, найболючіша проблема – черга до ДНЗ поступово зменшується. Така онлайн-реєстрація підтвердила і той факт, що корупції у дошкільній освіті немає.
Ніколи нікого за корупцію при вступі до дитячого садка не зловили на гарячому. От, очевидно, що ми таким чином або подолаємо цю корупцію, якщо вона є, або принаймні розвінчаємо міф, що вона насправді є. Тому що ми цього не знаємо, і безпідставні розмови, я думаю, є зайві в місті. А тепер, коли виключений людський фактор з реєстрації, ми можемо говорити про те, що корупції немає.
Тема дозволила відстежити міським чиновникам та освітянам точну інформацію про те, стільки ж дітей чекає своєї черги. А таких нині чимало. Відтак управлінці взялися за розширення мережі дошкільних закладів. Нині, каже начальник міського управління освіти Наталія Микула, іде підготовка до реорганізації 8 та 9 шкіл у навчально-виховні комплекси. Практично завершена реконструкція ДНЗ номер 17 «Ромашка» по Вовчинецькій. Тут незабаром відкриють 5 додаткових груп для понад сотні дітей. Працюватиме за призначенням і колишній садок на вулиці Хоткевича, який належав Львівській залізниці.
На сьогодні Львівська залізниця передала приміщення цього дошкільного навчального закладу. Він 12-груповий дошкільний навчальний заклад, вже у власність, комунальну власність міста. І, власне, теж буде управління капітального будівництва починати ремонтні роботи у 2013 році щодо відновлення цього дошкільного навчального закладу. Там збережена і територія закладу, і саме приміщення, тобто це буде відкриття, будемо очікувати, ну, я думаю, десь може 2014 рік.
А ще нині на завершенні будівництва ДНЗ у селі Вовчинці. Триває зведення садка і в селі Хриплин. У планах будівництво ще двох дошкільних закладів в районі Тролейбусна Пасічна та мікрорайоні Каскад, а ще селах Микитинці та Крихівці.